Моє вітання всім! Ви на каналі Шашки простими словами, і сьогодні ми продовжуємо проходити курс новачка в шашках. Наша тема – роздих. Взагалі слово роздих означає перепочинок або відновлення дихання. Щоб зрозуміти, що це значить в шашках, нам потрібно спочатку дізнатися поняття темп. Темп – це одиниця виміру того, як наша шашка просувається по дошці. Тобто ось один хід, один хід, один хід, звичайний тихий хід. А роздих – це позиція з вільним темпом, коли суперник виконав напад на нашу шашку. Наприклад, ось така позиція. І суперник нападає на нашу шашку. Це називається роздих, у нас з'являється вільний хід. Звучить заплутано, на практиці все просто. Інша назва цього прийому – це використання нападу суперника. Дивіться, це ще один спосіб використання правила бій обов'язковий. Коли суперник нападає на нашу шашку, на наступному ході, якщо ми не будемо там захищатися, тікати, він буде зобов'язаний що робити? Бити. І більше нічого робити не зможе, лише бити. Отже, цей проміжок часу, коли ми точно знаємо, що буде робити суперник, ми можемо виконати начебто одразу два ходи за один раз. Наприклад, перевести нашу шашку на дві клітинки вперед і поставити дамку. Перевести одну шашку та другу. Наприклад, якби у нас була ось така, поставити дамку, походити, або поставити дамку і одразу побити. Бо суперник вже нічого не зможе вдіяти, він зобов'язаний бити. Ось наш приклад цей, давайте розглянемо. Суперник напав, ми пішли, він побив. І ми ставимо дамку. Ми використали цей додатковий хід, щоб поставити дамку. Сюди поб'ємо, а сюди шашка вже нікуди втекти не може, ми на неї нападемо. На будь-який хід, хай цієї, вбили. Ось так. І перехопили одразу дві. І тут вже перемога. Ось в даній позиції суперник напав на нашу шашку. Ми пам'ятаємо, що коли на нас нападають, в нас є п'ять варіантів відповідей. Втекти з-під бою не допоможе. Закрити поле, на яке хоче бити суперник, не може. Помінятися також немає де. Підготувати яку-небудь конструкцію або напасти у відповідь. Що краще в даному випадку? Дивіться, він погрожує побити одну, а далі вже побігти нікуди не зможе, бо у нас стоять шашки на дамкових полях. А, о... а ось якщо ми нападемо на його незахищені шашки, ми потрапимо на преддамкове поле, що полегшить нам виграш. Обираємо саме цей варіант.
Нападаємо. Він побив одну, захиститися не може, бо зобов'язаний бити, а ми б'ємо дві. І тут вже перемога. Подивимося. Сюди піде нам краще. Цю шашку тримають наші дві, а цю тримає дамка. Якщо піде цією, ставимо дамку, нападаючи на дві одразу. Утік, побили. Ця шашка вже не пройде, можемо на неї напасти. І ще раз напасти, він повинен вже тільки жертвувати свою. А якщо після нападу він закриється, робимо тихий хід або дамкою, або навіть просто ось так ось шашкою. Сюди б'ємо дві, сюди дві, сюди одну. Ця шашка все одно не прорветься. Ще один момент. Ми під час нападу суперника можемо нападати не лише на його незахищені шашки. Ось, наприклад, зараз у нас нападу немає. Але й ми можемо напасти на шашку, яка тільки стане під бій. Тобто, дивіться, яка тільки буде послаблена. Наприклад, він напав. Ми точно знаємо сто відсотків, що після бою його шашка опиниться саме на цьому полі, на полі еф чотири. Отже, ми завчасно нападаємо на шашку, яка тільки наступного ходу з'явиться на цьому полі. Ходимо. Як можемо напасти? У нас повинна бути опора та центральна. Ось так ось підходимо. Він повинен прийти до нашої пастки, і ми виграємо, б'ючи три. Така позиція. Суперник напав на нашу шашку, ми можемо, звичайно, втекти, але він знову на неї нападе. Ні до чого це не призводить. В нього багато послаблених шашок, але ми на них напасти не зможемо. Але ось на цю, яка повинна бити і опиниться на полі це три, ми напасти зможемо. Нападаємо на неї. Суперник б'є, і ми б'ємо. Як краще дві, чи, можливо, раз, два, три. Він піде в дамки. Тому ми обираємо третій варіант. Б'ємо одну, другу, третя дамка, четверту і п'яту. І забираємо п'ять шашок. Ще одна позиція на такий же прийом. Суперник нападає одразу на дві наші шашки. Але ми не панікуємо, а ставимо опору, внаслідок чого вже проводиться комбінація. Побили, побив одну, а ми б'ємо дві і потрапляємо на переддамкове поле. І ось такий ще варіант. Тому дивіться, коли на нас нападають, ми не поспішаємо одразу тікати, закриватися. Ми повинні подивитися на всю дошку. А навіщо нам всі ці складні позиції, якщо ми можемо перемогти дуже просто? Він напав, в нього послаблені шашки. Ми можемо на них напасти. Нападаємо. Суперник повинен бити, він не може закриватися, а ми б'ємо дві. І вже в дамках.
Ця шашка куди б не пішла, ми її б'ємо або дамкою, або шашкою. Тому завжди дивимось. Тема не складна, але цей прийом дуже часто використовується під час гри. Ось вам декілька завдань на тему роздих. Дивіться, обов'язково ви всюди повинні перемогти. Перша позиція – суперник напав. Друга позиція – напав тут. Просто втекти не допоможе. Третя позиція. Четверта дуже цікава. Ви маєте подумати, куди поб'є суперник і куди він зможе ходити після цього. Просто втікти не допомагає. І у вас тут є два варіанти нападу. Оберіть, який саме краще. Або ось така позиція. Ви пішли у ворота, суперник втік, і у вас з'являється роздих. Суперник повинен бити. Як тут зіграємо? Наступна. Ось такий напад. Схожа позиція, але з іншої сторони. Ось такий хід. Чорні беруть і нападають на нашу шашку. Начебто нападу в нас немає. Але подумайте, куди піде ця дамка після бою. І остання позиція. Суперник нападає. А на цьому поки що все. Всім дякую за перегляд. Пишіть, чи вийшло у вас вирішити наведені комбінації. Тренуйтесь, грайте і поважайте суперників. І найголовніше, отримуйте задоволення від гри. Всім гарного дня і до нових зустрічей!